Архітектура – це музика у просторі, говорив німецький філософ Фрідріх Шеллінг. І дійсно, перебуваючи у центральній частині Одеси, вкотре можна впевнитися у правильності цього твердження. Зараз місто з багатою архітектурною спадщиною долає виклики воєнного часу. За офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення в Одесі пошкоджено майже 1500 об'єктів, у тому числі 106 будівель, які мають статус пам'ятників архітектури в охоронній зоні об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
На деяких об'єктах вже, на об'єктах культурної спадщини також розпочалися роботи по їх відновленню. Ну, там дуже така, знаєте, складна система, ми розуміємо, в чому і складність, і простота цієї системи. Якщо буду про це розповідати, нам не вистачить часу. Ми розуміємо, що робити, до нас прислуховуються і роботи вже тривають.
Під час відновлювальних робіт на об'єктах культурної спадщини надзвичайно важливо залучати спеціалістів з реставрації. І якщо раніше в Україні існувала кадрова нестача і реставраторів можна було нарахувати тільки одиниці, то невдовзі ситуація має поліпшитися.
З 1 вересня наша академія, архітектурно-художній інститут починає готувати магістрів за новою освітньою програмою. Ця програма має скорочену назву – це реставрація міських об'єктів. Ми вперше в Україні зробили таку програму. І спеціалістів, магістрів будемо готувати за напрямком, який ми розуміємо, що він стосується об'єктів культурної спадщини, їх відновлення, їх реставрації, ну і усіх тих процедур, які повинні проходити ці об'єкти під час проєктування, під час реставраційних робот.
Серед сучасних підходів до проєктування архітектурних споруд відзначається врахування екологічного принципу. Наприклад, озеленення дахів, стін будівель і не тільки. Мова йде про комплексний благоустрій.
Екологічні питання, вони не тільки пов'язані з озелененням. Об'єкти культурної спадщини. В першу чергу на цих об'єктах треба робити хіміко-технологічні дослідження. Хіміко-технологічні обслідження нам дають такі результати, які показують, що робили наші попередники, як вони готувалися до майбутнього, в якому зараз ми знаходимося, і це є для нас сучасність.
А чи збудують в Одесі хмарочоси? Це питання безпосередньо пов'язано з сейсмічністю. Володимир Суханов висловив своє професійне бачення архітектури майбутнього. З 2008 року Одеса офіційно входить до сейсмічної зони, тобто територія схильна до землетрусів. Тож під час проєктування нових споруд обов'язково необхідно це враховувати і посилювати стійкість будівель, особливо багатоповерхових.
Сейсмічність згідно з державними будівельними нормами в Одесі складає 7 балів, але додається ще один бал, який враховує складні інженерні умови. Не на всіх ділянках, звісно, але ж все ж таки Треба враховувати 8 балів. Не на всіх ділянках, але значну кількість ми вже бачимо. Робиться відповідний розрахунок, в складі якого включається також і сейсмічне навантаження. Результати цього розрахунку показують, як проєктувати конструкції, як треба армувати залізобетонні конструкції, які сполучення між конструкціями, ну і так далі. Це питання дійсно дуже важливе.
Чи означає це, що, дотримуючись усіх будівельних норм, в Одесі можливо будувати хмарочоси заввишки 40, 50 і більше поверхів? На думку експерта, так, це можливо.
Ніяких проблем там немає. Ми розуміємо, що при проєктуванні, при будівництві таких об'єктів треба виконувати науково-технічний супровід. Ми розуміємо, що робити.
Архітектура майбутнього у такому історично і культурно багатому місті, як Одеса, неодмінно має враховувати не тільки утилітарність та комфортність, а й естетичність та відповідність стилю, упевнені архітектори.